המידות, ליקוטי עצות, המכתב של רבנו.
Вітаю вас, це Новини Лайф. Ми перебуваємо в Умані, де відбувається святкування юдейського нового року.
אחינו, קנה איזה כאפות, קנה לו ספרי רבנו, קנה לו.
Пройдемося. Тут загалом, тут взагалі, розумієте, тут просто, ну, таке продається, що просто можна навіть зійти з розуму.
אני רק... מה קורה חבר'ה? פדיון נפש, תרומה להפצת ספרי רבנו.
Ось тут продають навіть ювелірні вироби.
אחינו עם הטויוטה, קנה לך ספרי רבנו.
Втім, я не розумію, це золото, срібло, підробка, можливо, біжутерія.
טויוטה, עצור בצד, קנה לך ספרי רבנו.
Але ось подивіться, тут якось пишуть двадцять доларів один, тридцять п'ять доларів два. Тобто, я так розумію, що двадцять доларів штучка, так? Yes? двадцять доларів. Yes, yes. Ага, бачимо, що тут за двадцять доларів можна придбати, а дві, якщо ви щось будете купувати з ювелірних цих виробів, тридцять п'ять доларів. А також ось тут є відповідні якісь певні ребуси, але їх потрібно ще вміти розгадати. Давайте подивимось, тут ось яка, якась корона, якісь такі різні і на шию, і сережки, і каблучки продаються.
ספרי רבנו הקדוש. חבר'ה, כל מי שנכנס לשם ואכל את השניצל, יבוא יקנה ספרי רבנו, כולם.
І ось бачимо, що дійсно хасиди приходять, обдивляються, тут трішечки далі. Ось також є ще інші різні асортименти, якісь каблучки з літерою.
אחינו, סידורים יש שם בחנות. פה יש ספרי רבנו הקדוש, ספר המידות, סיפורי מעשיות. לכבוד החג.
Що, що? Не хочуть, не хочуть, щоб ми їх знімали. Ну і не будемо. Також давайте трішки далі пройдемося. Там також продають книжки. Подивіться, скільки загалом людей там багато. Ну і, звичайно, давайте сюди підійдемо. Тут побачимо, теж є ось така зона з книжками. Е, є навіть і російською мовою, «Исцеление души», є «Сад веры», практическое руководство жизни, «Сад благодарности». І е, також, на жаль, не бачу українською мовою книж, книжок, але тут також можна придбати ось такий браслетик.